Аби вшанувати пам'ять військовослужбовця Івана Вершняка, у Черкасах відкрили меморіальну дошку. Її встановили на фасаді 19-ї школи, у якій 11 років навчався чоловік. Стенд пам'яті розмістили за ініціативи родини загиблого воїна, розповів його товариш Максим Рогульський. Каже, так хочуть, аби підростаюче покоління не забувало своїх героїв. 35-річний черкащанин Іван Вершняк захищав батьківщину із перших днів повномасштабного вторгнення. Загинув торік у вересні на Донеччині.
Це пам'ять про Івана, яка житиме, доки живі ми, доки жива Україна. Нащадки, підростаюче покоління мають пам'ятати ціну цієї перемоги, заради якої ми працюємо над всім цим.
Взагалі-то ми маємо виховувати наших дітей в пошані до того подвигу, який зараз чинять наші українці, які кладуть своє життя, які не жалкують своїх сил, свого здоров'я, свого часу і взагалі звичного життя на те, щоб захистити нашу державу. Тому ця дошка буде таким прикладом для наших діток, що герої вони поруч з нами.
Вшанувати пам'ять військового ЗСУ прийшли його однокласники, родина, товариші та вчителі.
Я вчила його батьків і його теж вчила. Всі, всі кращі риси батьків Ірини і Петра вібрав в себе Іваня. По-перше, що у нього були дуже добрі очі. Він завжди був такий, ну, доброзичливий, життєрадісний, ніколи не брехав вчителю, навіть якщо щось і не знав. Завжди готовий прийти на допомогу.